Вітаю! В ефірі програма «На часі». Нещодавно презентував нову пісню «Все буде Україна» колектив «STANZA». Це вже не перша композиція групи під час російсько-української війни. З початком повномасштабного вторгнення колектив активно волонтерить, бере участь у різних реабілітаційних проєктах. Більше про творчість та волонтерство у нашій розмові із солістом колективу Андрієм Журбою та барабанщиком Юрієм Данильчуком. Вітаємо у нашій студії. Почнімо з того, що відома фраза «Все буде Україна» зародилася ще на початку російсько-української війни на сході України. У вашій пісні вона набула особливої емоційної сили. Згадайте, як створювалася композиція, хто був автором слів?
Ну, воно дійсно на початку повномасштабного вторгнення, просто це вже десь березень місяць був 22 року. І сама фраза, от так як вона була постійно, да, на слуху, і щось вона так перелягла на мелодію, от, просто виникла так в голові мелодія, і зразу був написаний текст на приспів. І далі сам цей от шматочок, да, музичний, він, можна сказати, там лежав на поличці, тому що було багато справ на той момент. Ми багато волонтерили, їздили, у нас був тур, ми зустрічалися з військовими, їздили на передок, і в шпиталі, і в військові частини. І якось от вона лежала, і було не до того. Потім в нас вже пішли там інші справи, ми випустили пісню «Час відважних». Потім знову ж там волонтерські справи, там різні там збори там на потреби військових. І якось вона лежала, лежала, лежала. І от тільки в цьому році якось так стало, що <laughs> дійшли до неї руки, і ми вже на той час співпрацювали з театром Старицького і з Мариною Бортник Головатою. До того ми зробили от рік назад одну виставу, яка вийшла з нашою музикою, і ми разом з нею написали пісню, вона написала вірші, на які я написав музику, і пісня стала головною піснею, фінальною піснею до вистави Line for Life. І потім ми отак от вже співпраця з Мариною, і я попросив її написати текст вже на мелодію куплету, і отак от і далі вже ніби пісня вже була готова, і тоді <clears throat> ми почали її записувати, писали в себе безпосередньо от в Юріній студії, це 014 Production. Да. Юра виступив звукорежисером, він робив зведення, мастеринг.
І в принципі, так, там само ми писали і пісню навпаки до вистави. Так що от така от історія.
Тож з Мариною Головатою у вас вже дві композиції, так? Вона написала слова на вашу музику.
Так, і да, ми давно вже співпрацюємо. Да, зараз от буде ще одна вистава «Наскрізь». Це проект також, от, як попередня вистава Line for Life, це також проект Українського культурного фонду. І там також от ми вдвох з Юрою туди робимо музику до цієї вистави. І там буде, до речі, там буде і пісня «Все буде Україна», тільки в такому оркестровому, да, лайтовому варіанті. І ще одна пісня, там безпосередньо, бачите, вже все відкриваю, так що це вже майже анонс, вже можна анонсувати виставу, тому що її прем'єра відбудеться 1-2 жовтня в театрі Старицького. Чим вона ще цікава? Тим, що акторами виступають ветерани Збройних сил України. Отакий проєкт, також реабілітаційний, дуже цікавий, дуже, ну, взагалі дуже цікава буде вистава. Так що всіх запрошуємо і чекаємо 1-2 жовтня у театрі Старицького.
А де вже презентували нову пісню «Все буде Україна»? Хто мав шанс почути наживо її виконання?
Ну, спочатку ми взагалі вперше ми її в такому лайтовому напівакустичному варіанті вже грали для наших військових вже кілька разів до того, як вона вийшла. А потім вона з'явилася саме 24 серпня на День Незалежності в цьому році на наших сторінках. І ось буквально в п'ятницю, 12 числа, тиждень тому, вона з'явилася вже на всіх стрімінгових сервісах, тобто там YouTube Music, Apple Music, там Spotify, Deezer і так далі.
Цікаво, що коли ми її зробили півроку тому, ми її зробили для акустичної програми. Ми робили акустичну програму і виступали з акустичною програмою перед військовими. І після спектаклю Line for Life для військових якраз. Це була акустична програма, щоб така не голосна, не дуже рок, щоб спокійно, щоб їх там, ну, не грузити там і так далі. І ми, відповідно, грали цю пісню в акустичному варіанті, а в повноцінному, в якому ми її видали, ми так її фактично там зіграли один раз тільки. Теж весною, ти ж, два, напевно, так.
Один чи ні, два рази навіть, да, щось таке там.
Але вже проходило літо, Я мав записувати барабани, і ми згадали, о, скоро День Незалежності, а в нас вона до сих пір не записана. І фактично ми так оці тижні активно з Андрієм попрацювали, вже записали барабани, всі інструменти вже сіли і звели. Тому вона так чомусь довго вона лежала і пройшла ще акустичну свою таку версію.
А як сприймали нову пісню, підспівували, слова такі, що й знають їх усі?
Ну так, вона ж дуже, мелодія в неї дуже, вона так лягає на вухо, можна сказати. І та, її вже, ну, знають багато хлопців, і нам от хлопці і зі Сходу пишуть, які ще були отут в шпиталі в нас, і які відвідували от виставу Line for Life і наші виступи після цієї вистави. Да, багато хлопців пишуть, от буквально там навіть коментарі можна почитати в нас там на Фейсбуці. Та, ну, надіємось, піде в народ. <laughs>
Чи можна сподіватися, що вже незабаром вийде кліп на нову пісню? І взагалі, коли чекати від гурту «STANZA» новий альбом, можливо?
Ну, до альбома не знаю. В нас якось так склалося, що від минулого альбому, який вийшов у 2018 році, вийшло просто безліч синглів, які, якщо їх скласти, там вийде, напевно, вже півтора альбома. Ну, ми їх вже викладати не будемо, може, якісь збірки зробимо з тих синглів. Не знаю, чи сядемо ми за повноцінний альбом найближчим часом, але нові пісні точно будуть виходити частіше, ніж це було от з початку повномасштабки, тому що до от навіть в карантинний період у нас вийшло 3 або 4 сингла, і це, ну, дуже хороший результат, можна сказати. А да, от повномасштабне вторгнення у нас було фактично дві пісні, це от «Час відважних», навпаки, от зараз вийшла «Все буде Україна». Але ці пісні все ж таки вони от відображають те, що зараз відбувається з нами, да, в нашій країні, з нами взагалі, всередині цієї війни. Надіємося, що ось нові пісні якось ми будемо вже розбавляти якоюсь лірикою, якої в нас, до речі, завжди було дуже багато. Будемо жити.
Більше про вашу волонтерську діяльність. Ви з початку російсько-української війни тісно співпрацюєте з громадськими організаціями, такими як Соціально-мистецький простір ОГО, з мистецькою сотнею «Гайдамаки». Ваша співпраця дуже була плідною за ці роки. Видали і книгу Євгенія Ролдугіна, це син, нагадаємо, вашого музиканта, який загинув в російсько-українській війні. Ви були учасниками фестивалю у Європі, де збирали благодійні кошти для наших захисників.
І було ще багато-багато проєктів. Над чим зараз разом співпрацюєте? Є щось, ще якісь проєкти, які от, чи зараз ви до них долучені, чи, можливо, найближчим часом долучитеся до них?
Ну, дивіться, волонтерські проекти, ті як збір коштів та на потреби, да, на будь-які потреби наших хлопців, дівчат, наших військових, вони постійно присутні в нашому житті, в нашій творчості, в нашій роботі от, музичній. Переважно так, переважно ми працюємо з мистецькою сотнею Гайдамаки і з соціально-мистецьким центром ОГО. Оце наші два основних, скажімо, компаньйона в цій справі. До речі, от з соціально-мистецьким центром ОГО у нас от з жовтня по грудень там заплановані декілька отаких проєктів волонтерських. А з мистецькою сотнею Гайдамаки це, можна сказати, по першому поклику. От вони дзвонять і кажуть, да, да.
Постійні концерти, постійні. От буквально тиждень тому був в Чорному острові, ними організований ярмарок для дітей, де виступали там діти музичної школи Чорного острова, виступали артисти, Марина Українець сама співала, ми грали, Сеня Присяжний з Мотороли виступав. Тобто вони постійно проводять такі, там, чи то ярмарки, чи то благодійні якісь акції, розіграші.
Це взагалі був придуманий такий.
І ми там як хвостиком до них, як ну, співпрацювали.
Це був такий придуманий новий формат, вони його вже вдруге використовують.
Працюємо з ними постійно.
Перший раз це в селі Іванківці, да, вони зробили ярмарок, таку шоу-програму, і був от фільм про Іванківці, а в цей раз головний медіа-центр – це хлопці-дівчата з Полонного.
Дуже гарно, дуже гарно.
Вони зняли фільм про Чорний острів. І якби оцей ярмарок, як Юра сказав, да, потім виступи музикантів, наш виступ, виступ Сені Присяжного, аукціон, оцей збір коштів, до речі, вже було там сказано про те, що зібрано було там 102 тисячі гривень. Тоді за це свято, це коли було? В неділю, да, буквально?
В суботу, неділю, да.
Чи в суботу, чи в неділю, да. І да, дуже все гарно. І оцей формат, я думаю, що мистецька сотня Гайдамаки буде продовжувати і далі, от з такими, і воно дає свої результати такі плідні. Так що
І ми можемо, і місцевим дуже цікаво жителям не просто навіть прийти подивитись, а багато хто приходить допомогти, приносять якісь шашлики, роблять салати, бутерброди. Тобто це все продається і це все йде відповідно в касу благодійного фонду для допомоги. Тобто в таких акціях може ну, співпрацювати любий з жителів. То там.
Всі єднаються.
Да, всі єднаються, да, це дуже так гарно. В центрі діти гуляють, продають, купляють, все це йде на загал такий для військових.
Окремо хочеться згадати вашу співпрацю з театром Старицького, обласним музично-драматичним. Ви вже нагадували про новий проєкт, який має бути наскрізь, і ви брали участь в інших реабілітаційних проєктах. Загалом, як відбувається реабілітація музикою наших військових? Як відбувається цей процес? Як музика впливає на них?
Ну, дивіться, там взагалі ж цікава така, сам проект цікавий, крім самої вистави, перед тим, як почались репетиції і була відібрана трупа, да, для самої вистави, проходили такі майстер-класи. Тобто майстер-класи проводились там по акторській майстерності. От ми проводили тоді музичний, да, майстер-клас, приїжджали хлопці з, тоді, по-моєму, зі Скаржинець, ті, що лежать зараз у нас, да, проходять реабілітацію, лікування, вони приїжджали, і ми розповідали про те, і взагалі,
Майстер-клас. Проходять реабілітацію, да. Барабанили, як працює музика, ритміка, співали трошки разом.
да, розказували, як це взагалі.
Да.
Взагалі спів і сама музика, вона ж, ну, це взагалі лікуючий, такий лікуючий елемент, можна назвати такий лікуючий артефакт, тому що людина от в нас такий військовий, який був тоді, проходив реабілітацію, да, Толік, не буду говорити, там, називати його фамілію, да, він зараз, да, він такий веселий хлопчина, який настраждався і був в таких вже, ну, місцях, от він зараз, вони на Донеччині, і він пише, і він тоді розказував, що наскільки йому, тобто, от в людини було максимальне порушення сну.
Вони пробували.
Тобто він постійно бачив, ну, не буду в ефірі розказувати, такі речі, які взагалі не давали йому спокійно жити. Жити, ну, взагалі відпочити. І він потім писав і писав, і до сих пір от він пише, там навіть зізванюємося ми, коли він може дзвонити. І він каже, що наскільки мені от ваші пісні, ваша музика допомагає, і мене настільки попустило, настільки мені стало легше. І нам це дуже приємно, це дуже, ну, воно ж прямо аж викручує внутрі і всередині. І да, це дуже, дуже приємно і дуже важливо, що дійсно виходить зробити такі речі, які комусь допомагають. Ну, я впевнений, що це всіх неможливо так, да, там, вилікувати чи допомогти, але якщо ми навіть допоможемо якимось десяткам, сотням, да, одиницям, це неважливо.
Одиницям, да.
Це вже дуже-дуже велика справа.
Я хотів ще додати до Андрія слів, що якщо так, ну я би так сказав, що є реабілітація, ну так умовно, є ще практична велика сторона, яку роблять. Тобто це спектакль вже другий, перший був Line for Life. Це важливо, я думаю, говорити, щоб всі знали. Це грантовий спектакль, і майже всі гроші пішли на те, щоб зробити в театрі Старицького пандуси для військових, сучасні нові пандуси, щоб вони і сцена для цього спектаклю була побудована спеціально для цього спектаклю в фоє театру на першому поверсі. Тобто зараз люба особа там із інвалідністю, військовий, не військовий, тобто ну, загалом може приїхати на спектакль на кріслі колісному, так, може приїхати в туалети пандуси, тобто вони можуть приїхати і не стресувати, скажімо так, з цього приводу. Вони можуть приїхати, подивитись, тобто це практична сторона. І знову ж таки, як Андрій каже, дійсно, вони відволікаються, вони погружаються в цю музику, ми думали, їм буде голосно, нас попереджали, ми, психологи, ми з ними спілкувались, ми думали, що буде голосно.
Да, у нас тоді психологи, да.
Але більшість, майже всі військові після цього настільки заряжені, настільки дякували нам, і нам цей шум, нам, ну, тобто це настільки...
Да, у нас були такі випадки, да, що от хлопцям спеціально закуплялися беруші, ну так, щоб їх не тригернути от, гучним звуком.
Да. Ну, деякі, да, ПТСР, це все, щоб не провокувати ці стани.
Да. І от хлопці деякі сиділи, і от він сидить, потім виходить і каже, от дивіться, от я відчуваю, да, щось мені, типу, ну от починає, от після контузії особливо, да, хлопці, але він каже, але мені так хочеться і мені так подобається, і я от досижу до кінця, я таки пересилю, от буду сидіти, і я от дослухаю до кінця.
Угу.
І можливо, от такий метод, він теж спрацьовує якось в плюс. Ну, а наступні, да, в нас наступні, от знову ж повторююсь, після цієї вистави з жовтня по грудень, от вже ще в цьому році, на заплановане це вже соціально-мистецьким центром ОГО. Дуже багато також таких різних там, можливо, і невеличких, але дуже суттєвих таких мистецьких арт-терапевтичних проєктів.
А для самих музикантів, творчих людей важко взагалі вся ця волонтерська організація різних проєктів, участь, і емоційне теж перевантаження, коли ви чуєте всі ці історії, які розказують захисники про пережите. Як ви це все сприймаєте, як надихаєтеся на далі робити такі подібні проєкти?
Ви знаєте, я не скажу, чи це, як воно нам, чи корисно воно, чи не корисно. Ми просто це робимо, тому що це найменше, що ми взагалі можемо зробити для от хлопців, дівчат, для наших військових. І ми просто це робимо, тому що це потрібно. Це потрібно, ну, всім. Це потрібно нам, це потрібно їм. І
От правильно Андрій говорить, що це ми, да, саме потреба. А я себе так програмую з самого початку, що вони там, а ми тут. Тому це не співставлений рівень, скажімо так, там, стресу і випробувань, тому нам говорити про якісь... Ми все, що можемо, ми можемо їм дати музику, ми можемо з ними поспілкуватись в міру того, скільки як ми вміємо спілкуватись настільки якби, ну, пораненими війною людьми, да, і травмованими. І допомагати, як ми можемо, дійсно. Бо ми все ж таки тут. І, ну, це, для мене це не співставно в плані там, стресу. Так, це важкувато буває іноді, да, це бачити, відчувати, чути, як вони це переживають, але це вони пережили, і нам треба з цим якось і їх підтримувати, да, якось навпаки їх підтримувати, себе трошечки це.
Підтримувати. Повернімося до відомої фрази на всю Україну і фрази з вашої нової пісні «Все буде Україна». Зараз для багатьох вона раніше ми ствердно це відчували, зараз дехто вже втратив віру, і ця фраза звучить як мрія. Як на вашу думку, чи повернуться нині окуповані території України знову до нас, чи стануть вони українськими, і взагалі як бачите долю України найближчим часом і в далекому майбутньому?
Ми вже переходимо в режим політологів.
Да. Ну,
Які ваші відчуття як громадян?
<laughs> Але музикантів.
От ви спілкуєтеся з військовими.
дивіться, ми ж всі надіємося в те, що з часом це таки відбудеться. Ми всі розуміємо, що це не відбудеться зараз, це не відбудеться завтра і, скоріше за все, там найближчі місяці чи там найближчі роки. Але це відбудеться і це саме буде так. Ми в це віримо, свято віримо. Інакше, якби ми в це не вірили, ми б не жили в цій країні. Ті, хто <laughs> не вірить, я думаю, вони вже всі давно виїхали і втекли.
І ви так само думаєте, так?
Так, а вже ж, а вже ж. Ну, ми вже, розумієте, в чому? Ми за там багатостолітню історію свою довели, що українці, як ніхто, ну, в там центральній цій частині Європи за останні там багато-багато сотень, найбільш, напевно, потерпаюча нація в багатьох, і Голодомори, і Друга світова. Тобто на нашій території 100% велись війни якраз і це все. Тому я до того, що ми, напевно, вже я для себе так теж формулюю, згенерували вже якийсь такий, чи маємо такий ген виживаємості, якщо це можна назвати. Якщо це не зломилось в 14-му, якщо це не зломилось в 22-му, то зараз це, ну, одні з Да, назад, то це найсильніші люди загалом.
Якщо це не зломилося століттями назад.
Ну, це не гра слів, а це дійсно так і є, якщо загалом подивитись.
І взагалі ми на початку повномасштабки ми всі були в шоці, ми всі вклонялися.
Тому це буде.
Ніхто, вся Європа, весь світ, ніхто не очікував, що Україна витримає там більше цих 3 тижнів, які нам, да, там, прогнозували, що а це вже, да, 3 днів чи тижнів, але вже майже 4 роки вже.
3 днів чи скільки там, так?
Так що, да.
Тому, да. Можливо, це буде як там, я не знаю, з Азербайджаном, коли це там по 20, по 30 років, але тут вже ніхто не знає, тут вже нікому вірити не потрібно. Вірити потрібно просто в перемогу у військових, допомагати, робити все, що таке можна, і тримати якби цю... Якщо ми тут стоїмо своєю стіною, то вони своєю. Якщо ми почнемо розпадатись, зневірюватись, тоді це буде дійсно падати.
Тож нам усім побажаємо перемоги, дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що підтримуєте захисників, за вашу творчість для всієї громади української, не тільки. І наостанок послухаємо вашу нову композицію. А глядачам бажаємо всього найкращого, до наступних зустрічей.
Ми до волі по кроку йдемо. Незалежна і сильна моя Україна, твій нехай не згасає вогонь. Просто знай, ми за тебе завжди. Нас ламали і гнули, нас кидали під кулі, нам казали, що ми, наче в полі бур'ян. Та ви просто забули, може ще не збагнули, ми сьогодні розквітли життям. Все буде Україна! Знаю, буде ще краще, і це не слова, наша віра єдина. Наша воля незламна, надія жива, все буде Україна. Ми невтомно б'ємося, це наше життя, лиш за тебе єдина. Перемога на шлях і нема вороття. Тож нехай нам так важко тепер, опускаються руки, не видно спасіння, та вже скоро настане той день. Вітер рани загоїть жалю, змиє сльози дощами, і коли це настане, ми запалимо ясно надії зорю, серцем поклик відчуєм і всі сили спрямуєм за єдину країну свою. Все буде Україна! Знаю, буде ще краще, і це не слова, наша віра єдина. Наша Воля незламна, надія жива, все буде Україна. Ми невтомно б'ємося, це наше життя, лиш за тебе єдина. Перемога на шлях і нема вороття. Все буде Україна. Знаю, буде ще краще, і це не слова, наша віра єдина. Наша воля незламна, надія жива, все буде Україна. Ми невтомно б'ємося, це наше життя, лиш за тебе єдина. Перемога на шлях і нема вороття, все буде Україна. Знаю, буде ще краще, і це не слова, наша віра єдина. Все буде Україна. Ми невтомно б'ємося, це наше життя, лиш за тебе єдина. Перемога на шлях і нема вороття.